Всім вітання, дівчатка. Все буде Україна. Дівчатка, сьогодні хочу вам показати. Приїхала до мене посилка. Дещо, що я купила, одразу покажу. Сьогодні знімаю на вулиці, тому у нас тут всі природні звуки. Так як у мене зараз козенятко під козою, і мені потрібно контролювати, щоб воно нікуди не пішло, то я швиденько хочу вам зняти. Дівчатка, прийшла посилочка, хочу вам показати. Посилочка йшла Укрпочтою. Вперше в мене таке було, щоб Укрпочтою посилка йшла одинадцять днів. І саме страшне в цьому всьому те, що це йшла полуниця. Це йшла полуниця десять днів, і я вже думала, що тут немає на що очікувати. Бачите, я її вже по дорозі не витримала, розкрила. Але, дівчата, можна було би і відмовитись від цієї посилки. Але я не могла так поступити. По-перше, замовляла через Укрпошту я. А чому замовляла? Зазвичай приходила гарно мені, ну, гарно, вчасно. Нехай на день-два пізніше, ніж новою поштою, але вчасно. Просто на сьогоднішній день нова почта має такі ціни, нібито е, моя посилка їде одна в машині. Знаєте, особиста машина для моєї посилки. Тому я от замовляла Укрпоштою, но так довго ще й мені не везли. Я думала, що тут все. Це перша причина, чому я забрала і не могла не забрати. І саме головне, яка була причина в тому, що ця полуниця до мене приїхала з Чернігова. Це той район, де дуже постраждав від нападу, як ми всі кажемо, визволителей. І тому і досі страждає. Тому, ви знаєте, в мене б ніколи в житті не піднялася рука, людина живе в такому, в такій місцевості, не, не оплатити посилку. Навіть, навіть якби тут нічого вже не збереглося, я, звичайно, оплатила би. Мені ці сто п'ятдесят гривень – це для мене не дуже великі гроші, а для людини вони принесуть користь. Давайте подивимося, приїхала полуничка, подивимося, що ж ми оцінювати не... Ну, я вам скажу, що нічого оцінювати не зможемо полуничку так, відповідно, якби ми її оцінювали, якщо б вона прийшла вчасно. Чомусь дуже довго Київ тримав цю полуницю у себе. Ну, Укрпошта чомусь дуже довго тримала. Але що я можу вам сказати? Так, полуничка трішки постраждала, тому що, ну, ви, ви бачите, що так вона постраждала, але нічого страшного. Звідси ми, вона, бачите, трішечки листя постраждало, бо дуже довго воно не мало світла. Але вона прийшла, дівчата, не у самому найгіршому вигляді і не саме гірша, про що я могла думати. Звичайно, ми її посадимо, вкриємо агроволокном і будемо надіятися, що вона відійде, а я вірю, що вона відійде. Так, далі. Ось така полуничка. Дякую за те, що людина дуже швидко опрацювала моє замовлення і наступного дня відправила. Але Укрпочта вирішила по-іншому. Далі, дівчатка, я шукаю свою маленьку лопатку. Ось купила, дівчата, ось таку от лопатку. Ну, це таке, знаєте, не собі, не людям. Вчора один раз копала і бачите, що трапилось. Тому сьогодні я купила нову лопатку. Ось таку. Важка, гарна лопатка, сто дев'яносто п'ять гривень. Сподіваюся, що це вже в мене не зломиться. І також хочу показати деяке насіння. Купила вже сьогодні насіння бурячка. Ось такий бурячок я взяла і мармеладка. Ось такий бурячок. Також купила ще деякі сухоцвіти. Ось такий сухоцвіт. Такий. І ось такий. Будемо сіяти і радувати себе. Також ще взяла хризантемку, ще ось таку. Взяла, дівчатка, ще ось ешольція суміш, ось така. І, дівчатка, матіола. У мене вже є рожева, ще взяла голубу, тому що це неймовірний аромат. Під час вечірні часи будемо сіяти її на доріжки, і це буде щось неймовірне. Всім бажаю мирного неба, швидкої перемоги і всього найкращого. А я побігла забирати козеня.